Привіт! Це перший модуль, 15 урок, курс англійської для початківців, оновлена версія. Починаємо з діалогу. What did the doctor say? Що сказав лікар? He thinks I have too much stress. Він думає, що в мене занадто багато стресу. Stress causes your stomach aches. Стрес викликає у тебе біль живота. Біль у животі можна так перекласти. Stress causes different problems with different people. Стрес викликає різні проблеми у різних людей. So, what did he tell you to do? І що він сказав тобі робити? He said I need to think positive. Він сказав, що мені треба думати позитивно. He didn't give you any medication. Він не дав тобі ніяких ліків. I hate medication. Я ненавиджу ліки. It makes me feel different. Від них я почуваю себе по-іншому. So, how do you think positive? І як ти будеш думати позитивно? I think about nice things. Я буду думати про приємні речі. Like what? Які, наприклад? Like a day at the beach with my toes in the sand. Як день на пляжі з моїми пальцями ніг у піску. І невеличкий ще один діалог. Відповідно, батько Мікеля приїхав його провідати, і у нього відбувається діалог з містером Вафлею. Отже, Hello, Mr. Gonzales. I'm John Waffle. Вітаю, містер Гонсалес. Я Джон Вафля. Hello, please call me Louis. Вітаю, будь ласка, звіть мене Луїс. Very well, you can call me John. Дуже добре, ви можете називати мене Джон. I hope you had a good flight. Я сподіваюся, у вас був гарний політ або приємний політ, можна так перекласти. Yes, I did. Thank you. Так, дякую. You are lucky with the weather. Вам пощастило з погодою. Yes, I am. Так. Have you been here before? Ви були тут до цього? No, I haven't. Ні. Well, welcome to Cambridge. Ну, вітаю у або ласкаво просимо до Кембриджу. Навіть краще так перекласти, оскільки welcome можна перекласти як, краще перекладати як саме ласкаво просимо. Thank you, дякую. I'm very happy to be here. Я дуже щасливий бути тут. Йдемо далі і розберемо ще кілька прикладів. Як ставити спрощені запитання? Наприклад, Then something very dramatic happened. І тоді щось дуже драматичне сталося. А якщо ви хочете спитати, що сталося, є така конструкція, спрощена фраза "What happened?" Це означає, що сталося або що трапилося. От таким чином ви можете просто сформулювати запитання, яке буде означати, що сталося або що трапилося. What happened? А далі ще один приклад. That meeting was so boring. Наприклад, це означає, та зустріч або ця зустріч була такою нудною. Ви питаєте, яка зустріч? Which meeting? Тобто ви можете, звісно, сформулювати і повне запитання, яка зустріч була нудною, але відповідно у розмовній практиці можна от таким от чином просто спитати which meeting, яка зустріч. Далі. Ще один такий приклад. Somebody gave me a lift to town. Хтось або дехто підвіз мене до міста. І ми хочемо спитати, хто підвіз тебе до міста? Who gave you a lift? Відповідно, на перше місце у нас іде запитувальне слово who, хто. На друге місце у нас іде дієслово, але в такій самій формі, в якій воно використовувалося у, відповідно, нашому стверджувальному реченні. І далі, відповідно, інша частина речення. Тобто who gave you a lift, хто підвіз тебе. Відповідно, конструкція give a lift означає підвозити. Тобто, якщо ви будете розбирати це, ви побачите відповідно у словнику, є така стала конструкція, яка означає підвозити. Так? Оце give a lift. Відповідно, дієслово give воно неправильне, тому у минулому часі воно змінюється на gave. От таким от чином. Ну і це працює відповідно для who. Тобто це як саме формулювати запитання для запитувального слова who. Ще один аспект, який ми розглянемо, це відповідно прийменник on. On business – це можна перекласти як у справах або у відрядженні. On holiday можна перекласти як у відпустці. Наприклад, he's away on business – він у відрядженні, або він у від'їзді у справах, можна так перекласти. We are going on holiday tomorrow. Ми їдемо у відпустку завтра. От таким от чином. Вибачте, вибачте, друзі, за шуми сторонні, я їх не контролюю, це якісь роботи у сусідів, я так розумію. I heard reflexive pronouns. Відповідно, це у нас зворотні прийменники. Вибачте, не прийменники, займенники. Pronoun – це займенник, відповідно, reflexive pronouns – це зворотні займенники. Відповідно, коли нам треба, коли вони використовуються, є відповідно в англійській мові дієслова, в яких використовуються оці зворотні займенники. Тобто це для того, щоб зробити певне уточнення. Зворотні займенники, вони утворюються наступним чином. Займенник плюс частка self для однини, або займенник плюс частка selves для множини. Наприклад, I hurt myself – я поранив себе. You hurt yourself – ти поранив себе. You hurt yourselves – ви поранили себе. He hurt himself – він поранив себе. She hurt herself – вона поранила себе. It hurt itself – воно поранило себе. We hurt ourselves – ми поранили себе. They hurt themselves – вони поранили себе. Тобто це як означає, як все це можна перекласти на українську мову як себе. Тобто, відповідно, ви показуєте таким чином, що саме відбулося. Так, робите певне уточнення в англійській мові таким чином. Наприклад, якщо ви скажете I hurt просто, то не буде зрозуміло, хто поранився, чи ви когось поранили, так, чи навпаки ви поранили самі себе, або, можливо, хтось вас поранив. Так? Ну, відповідно, для розуміння наведемо такий ще приклад. Наприклад, I hurt her feelings. Я поранив її почуття. Так? Відповідно, тут у нас уточнення I hurt her feelings. Ми розуміємо, так, що були поранені почуття іншої людини. Так? Відповідно, myself це означає у всіх цих випадках можна перекласти як себе, і таким чином ви робите уточнення у фразі, хто саме поранився. Так? Тобто є, відповідно, перелік таких дієслів, з якими для яких це характерно. Ми зараз розглянемо ще кілька прикладів. Наприклад, Did she hurt herself when he knocked her over? Відповідно, вона поранилася або вона поранила себе, коли він зіштовхнувся з нею, можна так перекласти. Tell him to hurry up. Скажи йому поспішати. He never leaves himself enough time. Він ніколи не залишає собі достатньо часу. Тобто тут ви бачите теж leave himself, залишає собі. Наступний приклад. We've got to do it ourselves. Нам доведеться зробити це самим. Тобто самостійно доведеться це зробити. Ourselves.
Can't you tell him yourself? Ти можеш сказати йому сам? Тобто тут у нас yourself – це в контексті, знову ж таки, сам можеш йому сказати, щось сказати. Людина, наприклад, не хоче якесь робити повідомлення і просить когось: Can't you tell him yourself? Можеш сказати йому сам. Hello everybody, вітаю усіх. There's lots of food to eat. Тут багато їжі для частування. Just help yourselves. Просто пригощайтеся. Тобто help yourselves – це означає пригощайтеся, це як така стала фраза для, відповідно, її можна дуже часто почути, коли ви приходите у гості і, наприклад, звернення до усіх гостей just help yourselves, просто пригощайтеся. Або до вас можуть звернутися і сказати help yourself, пригощайтеся. Що у нас було? Ще у нас тут, що у нас буде? Це у нас each other. Один відповідно одному, так? Зіштовхнутися, bump into each other, зіштовхнутися один з одним, help each other, допомагати один одному, hate each other, ненавидіти один одного, write each other, писати один одному або переписуватися. Так? От таким чином це в англійській мові також використовується. Наприклад, можна сказати they hate each other, вони ненавидять один одного, можна так це перекласти. Ну, знову ж таки, це поле для самостійної роботи, а ми дійшли до словника, і якраз тут я прошу вас не забувати опрацьовувати діалоги речення, працювати зі словниками, з Google Translate, це зробить процес навчання більш ефективним. А ми розбираємо слова hand – рука, important – важливий, knee – коліно, lately – останнім часом, give somebody a lift – підвозити, myself – собі, pleased to meet you – приємно познайомитися, rainy – дощовий, realize – усвідомлювати, bump into each other – зіштовхнутися, on business – у справах або у відрядженні, contract – контракт, dramatic – драматичний, each other – один одному, fall in love – закохатися, firm можна перекласти як твердий або як фірма, get married – одружуватися, hurt – поранити, same – такий самий, welcome – ласкаво просимо, wife – дружина, windy – вітряний, arm – рука, elbow – лікоть, finger – палець, thumb finger – палець руки, thumb – великий палець руки, leg – відповідно, це у нас нога, Foot – ступня, toe – палець ноги, head – голова, neck – шия, shoulder – плече, back – спина, stomach – живіт або шлунок, face – обличчя, mouth – ріт, lips – губи, tongue – язик, chin – підборіддя, cheeks – щоки, nose – ніс, eyes – очі, ears – вуха. Be ashamed – соромитися, look forward to – чекати з нетерпінням, hurry up – поспішати, get dressed – одягатися, get annoyed – дратуватися, concentrate – концентруватися, be wrong – помилятися і be interested in – цікавитися. От таким от чином. На цьому урок добігає кінця. Сподіваюсь, він був корисним, і до наступного уроку.